70-річний ювілей відзначив відомий вінницький поет, журналіст, член Національної спілки письменників України Дмитро Пічкур. У творчому доробку ювіляра 8 книг. Аби привітати Дмитра Пічкура з іменинами, до музею садиби Михайла Коцюбинського прийшли представники обласної та міської влади, рідні, друзі та поціновувачі його творчості.
Відомий вінницький поет, журналіст, член Національної спілки письменників Дмитро Пічкур 24 квітня відзначив 70-річний ювілей. За словами літератора, йому виповнилось двічі по 35. А загалом він себе почуває значно молодшим, адже веде активний спосіб життя. Митець згадує, писати вірші почав у 9 класі. Натхнення прийшло, коли у полі пас худобу. На жаль, перші твори не збереглись. Свій творчий шлях Пічкур розпочав у 1960 році. За 51 рік він написав 8 книг. Перша, «Ще так до осені далеко», побачила світ у 1994 році. Восьма збірка «Жорна» цього року на Різдво.
Оце на Різдво вийшла в мене жорна книжка. От там і поезія, і проза. Більше прози там. Якось вона несподівано прийшла до мене, і я її за всю зиму поза минулий рік написав цю прозу. За прозу, мала проза в основному. От. Там деяку частину я об'єднав у повість, там, де йдеться автобіографічно дуже такого плану. А новели і оповідання окремі там різні герої, там дуже різні.
Митець пише як і вірші, так і прозу, новели та оповідання. Та найбільше любить Дмитро Пічкур свій вірш «Пелюстка», який присвятив покійній дружині.
Пелюстка біла вдарилась об скло, і я на гальма натиснув щосили. Такого ще ніколи не було. Пелюстка машину зупинила. На мить зійшов з гарячого шосе, мене дерева дружно обступили, але чомусь манила над усе черешня молоденька, біла, біла.
Творчий вечір, присвячений ювілею поета, пройшов у музеї садибі Михайла Коцюбинського. Вітали ювіляра представники Вінницької міської ради та обласної державної адміністрації. Вони вручили йому грамоти та грошові винагороди. Прийшли на свято також друзі та шанувальники творчості Дмитра Пічкура. Вони згадували минулі роки та багато розповідали про письменника.